Вітаю всіх глядачів Кременчуцьких новин. Дивіться сьогодні у випуску: комунальники чепурять місто, юні винахідники презентували свої доробки та у Кременчуці підростає зміна юних журналістів. Залишайтеся з нами. Після снігопадів, ожеледиці та відлиги роботи у міських комунальників не поменшало. Навпаки, служби почали комплексно упорядковувати міські території. Бригади комунальних підприємств кронують дерева, чистять прибордюрну зону, латають автошляхи. Олександра Демиденко розкаже детально.
Вже кілька днів фахівці благоустрою Кременчука проводять висотну обрізку дерев. Нині роботи тривають по вулиці сорокаріччя Жовтня.
Тут багато дерев вже вікові. Є такі, що ну, небезпечні для транспорту, для людей. Тому вирішено зробити кронування, щоб обезопасити людей і транспорт.
Як зазначають працівники, кронування проводитимуть і надалі, поки дозволяють погодні умови. Комплексно взялися комунальники до впорядкування автошляхів міста. Із залученням рециклеру бригади Ш Р Б У проводять ямковий ремонт асфальтного покриття.
Мы сейчас проводим ямочный ремонт дорог города, пытаемся ликвидировать все ямы, которые образовались после снегопадов, которые были. Температура более-менее хорошая, солнце, нету дождей. Мы пытаемся как можно больше сделать за это время, потому что мало ли, вдруг опять будет снег или дождь, что не позволит нам дальше работать.
А от фахівці К Т П шістнадцять двадцять вісім розпочали прибирання прибордюрної зони. За зиму тут накопичилося чимало бруду, тож нині його вичищають. Роботи проводяться на головних магістралях. Триває прибирання і закріплених за підприємством територій. Убезпечили комунальники і перехід, на якому торік трапилось кілька летальних Д Т П. Біля спортлайфу встановлено світловий знак. Втім, не все так гарно у Кременчуці. Наприклад, у дворах у зоні обслуговування управляючих компаній ми натрапили на такий безлад по вулиці Московській. Цікавий факт: біля будинку О С Б Б чистота, а через кілька метрів на території житлорембудсервісу ось це. Тож роботи попереду ще чимало.
Сьогодні у Кременчуцькій міській раді під керівництвом заступника міського голови Дмитра Кравченка відбулося засідання робочої групи з питань координації надання матеріально-технічної допомоги підрозділам, які беруть участь в АТО. Члени робочої групи проголосували за надання коштів на ремонт броньованого автомобіля «КрАЗ Спартан» та придбання спеціально захищеного ноутбука для потреб військової розвідки.
Заступник командира п'ятої батальйонно-тактичної групи вісімдесят першої бригади Віктор Василенко особисто прибув на засідання робочої групи, щоб розповісти, як і де несе службу автомобіль «КрАЗ Спартан», який потребує термінового ремонту і який очікують на передовій наші військові. Це авто єдине броньоване у складі групи, тому зрозуміло, що його якнайшвидше треба повертати у боєздатному вигляді на бойові позиції.
Этот автомобиль э, получил вот эти все повреждения, непосредственно беря ну, участь брал именно там. Он выехал, но уже на последнем издыхании, когда он увозил с аэропорта наших солдат, бойцов под обстрелами, то есть и пришлось на большой скорости очень выезжать по всем этим ямам, колдобинам и все остальное, поэтому поразбивалась эта подвеска и все остальное.
Кошти, необхідні на ремонт автомобіля, значні. Близько двохсот дев'яноста однієї тисячі гривень вартують запчастини, більше ста дев'яноста дев'яти тисяч – ремонт. Але після дебатів члени робочої групи все ж таки проголосували за надання цієї допомоги. Тим паче, що підтримку у вирішенні питань по лінії Міністерства оборони України пообіцяв волонтер і радник міністра оборони, кременчужанин Богдан Ковальов. А ще на засіданні вирішили виділити кошти однієї з військових частин на захищений ноутбук, який планується використовувати з розвідувальною метою. Працювати на цьому досить вартісному ноутбуці, його ціна близько ста п'ятдесяти тисяч гривень, буде наш кременчужанин.
Ще один кіоск прибрали з червоної лінії вулиці Перемоги. Демонтаж споруди виконали працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» на виконання рішення виконкому Кременчуцької міської ради.
Сьогодні з восьмої ранку на вулиці Перемоги навпроти будівлі філії Придніпровських магістральних нафтопроводів закипіла робота. Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» на виконання рішення виконкому Кременчуцької міської ради демонтували тимчасову споруду для здійснення підприємницької діяльності.
В зв'язку із закінченням терміну дії договору оренди земельної ділянки дана тимчасова споруда вважається самовільно встановленою. Виконавчим комітетом Кременчуцької міської ради було прийнято рішення про демонтаж та евакуацію тимчасової споруди. Роботи по демонтажу та евакуації покладено на комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука».
Правопорядок забезпечували правоохоронці. Втім, власник майна був попереджений заздалегідь, тому не заперечував проти демонтажу.
Власник був попереджений, процедура дотримана, все згідно чинного законодавства.
Впродовж кількох годин комунальники розбирали металевий корпус конструкції. Увесь непотріб завантажили на машину. Демонтоване майно зберігатиметься на території ка пе «Благоустрій Кременчука». Також працівники підприємства приберуть ділянку після евакуації від залишкового сміття.
У Кременчуці вже вшосте стартував проект «Школа молодіжної журналістики». Безкоштовне навчання тонкощам професії організовує молодіжний парламент Кременчука. Усі бажаючі юні кременчужани мають змогу спробувати себе у ролі репортера, дізнатися секрети професії і навчитися писати статті та створювати теле- і радіоматеріали. На першому занятті у майбутніх колег побувала і наша знімальна група.
Проєкт «Школа молодіжної журналістики» спрямований розкрити бажаючим секрети професійної майстерності. Упродовж трьох з половиною місяців молодих людей у цікавій та доступній формі знайомлять із журналістикою. Для когось це стає професійним поштовхом. Серед випускників попередніх шкіл є шістнадцять професійних журналістів, а для когось нові знання просто розширюють світогляд.
Це проект молодіжного парламенту Кременчука, Кременчуцького міського комітету молодіжної організації, управління у справах сім'ї, дітей та молоді та Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. В рамках проекту плануємо тренінги, семінари, лекції, багато зустрічей із вже відомими журналістами, із випускниками школи, які зараз вже працюють журналістами, або працювали журналістами, із публічними особами Кременчука. Результатом його, цього проекту є написання такої творчої дипломної журналістської роботи, теми якої вони отримають сьогодні.
Цьогорічна школа працюватиме до двадцять восьмого травня. За цей період для учнів будуть проведені майстер-класи, творчі майстерні, спілкування із професійними журналістами, фотографами, операторами. Чому вирішили пройти курс? Цьогорічні учні відповідають так.
Я прийшла в школу молодіжної журналістики заради того, щоб розвинути себе як особистість.
Я прийшов в школу молодої журналістики, щоб покращити свої професійні навички, адже у майбутньому я планую стати письменником.
Перше заняття розпочалося із першого творчого завдання – написати листа самому собі. Ці листи юні журналісти прочитають у фіналі курсу. Сьогодні ж їх законсервували на три з половиною місяці. Несподіванкою для учасників школи, але й першим досвідом інтерв'ю стала поява на занятті мера Віталія Малецького. Він поділився із молоддю своїм досвідом у журналістиці, який мав за студентських часів.
Я свого часу теж був журналістом. Ну як це відбувалося? У мене на третьому курсі був вільний час влітку і в університеті, правда, вже не, не в школі. І мій сусід Олександр Веніамінович Урін, він був тоді депутатом міської ради, запропонував мені попрацювати в газеті «Телеграф», яка тоді тільки створювалася, і пописати на якісь молодіжні теми статті стосовно там молодіжної політики, стосовно якихось цікавих молодіжних речей. І я ну, майже там два місяці влітку щотижня друкувався в цій газеті.
Відповів на питання молоді та окреслив, якими, на його думку, мають бути професійні журналісти.
Треба писати добре, треба писати факти. Писати факти, писати ті речі, які хвилюють суспільство і які е, роблять журналіста по-справжньому цікавим, незалежним і е, ну, справді журналістом, четвертою владою.
Завершиться курс молодіжної журналістики двадцять восьмого травня. Саме у цей день на учнів чекає захист дипломних робіт. А попереду три з половиною місяці цікавого навчання.
Чи є що святе для злодюг? Таке риторичне питання поставила сестра загиблого Олексія Древаля Тетяна на своїй сторінці у соцмережі. Справа в тому, що вчора нахабно пограбували квартиру загиблого героя АТО. Подробиці події та про крадіжки мобільних телефонів у наступному матеріалі.
Вчора серед білого дня обікрали квартиру загиблого героя АТО Олексія Дриваля. Батько вийшов з квартири на кілька годин. Зловмисники використали цей час для власної наживи. Розбили вікно та винесли з помешкання ноутбук і планшет.
На даний час за фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою. Це крадіжка шляхом проникнення до житла.
Сестра загиблого героя Тетяна Ященко на своїй сторінці в соцмережі просить повідомити, якщо хтось буде пропонувати викрадені девайси. У свою чергу правоохоронці звертаються до кременчужан, які володіють інформацією про скоєне, з проханням повідомляти на лінію сто два.
Слідчі встановлюють осіб, що скоїли дане діяння. Можливо, хтось з сусідів, місцевих мешканців бачив осіб, які скоїли дане діяння. Просимо повідомити дану інформацію на лінію сто два. Окрім цього, ми звертаємося до власників як квартир на першому поверсі, так і приватних домоволодінь. Саме зараз такий період, де найактуальнішими проблемами це є скоєння крадіжок з помешкань шляхом віджиму пластикових вікон. Ми радимо забезпечити своє приміщення надійною охороною, окрім цього, встановленням грат на вікна та встановлення відповідних захисних замків, систем для того, щоб зловмисники не мали змоги проникнути до даного приміщення.
Мобільні телефони знову стають популярними у крадіїв. Найбільш вразливими жертвами виступають школярі. Злодії викрадають сучасні гаджети у неповнолітніх в транспорті, магазинах, кафе. Вчора з заявами до поліції звернулися відразу троє кременчужан.
Одних з них правоохоронцям Кременчуцького відділу поліції встановлено обставини крадіжки в одному з розважальних закладів, коли наш, в нашої школярки, яка відпочивала в даному закладі, було викрадено мобільний телефон. На даний час даний телефон вилучено у місцевого хлопця, який також відпочивав в даному закладі, побачив без нагляду даний телефон та в подальшому е, ним заволодів.
За викрадений телефон вартістю три тисячі гривень дев'ятнадцятирічний молодик понесе покарання.
Хлопець дає показання слідчим відносно е, скоєння крадіжки. Чоловіку за фактом скоєного загрожує до трьох років позбавлення волі.
Правоохоронці розшукують інших зловмисників, які зазіхнули на телефони дітей, та попереджають потенційних жертв бути уважними до особистих речей.
Окрім цього, надійшло два звернення про крадіжки мобільних телефонів у двох неповнолітніх у різних містах. Одне також у розважальному закладі, де дитина неповнолітня зайшла попити чаю після навчань. Інше повідомлення стосувалося саме викрадення мобільного телефону в громадському транспорті. Ми звертаємося до батьків роз'яснити дітям про те, що мобільні телефони потрібно в громадському транспорті тримати в руках і не залишати без нагляду.
Відзавтра у Кременчуці розпочнеться пасажироперевезення за новим коротким маршрутом через Крюківський міст з центру міста до залізничної станції Крюків. Вартість проїзду становитиме дві гривні. Пряма мова далі.
За ініціативи ну, депутатів міської ради було мною дано доручення підприємству на А Т П п'ятнадцять триста сім Зробити накатку нового маршруту, вартість якого буде два гривня, а графік утверджений, з завтрашнього дня він виїжджає. Курсуватиме він центр, Ощадбанк, до станції Крюков.
Сьогодні у Кременчуцькому міському центрі позашкільної освіти відбувся міський зліт юних науковців, техніків та винахідників. На конкурсі школярі презентували свої винаходи, які зробили власноруч. Які саме пристрої демонстрували учні, дізнайтеся із нашого сюжету.
Учень десятої школи Владислав шостий рік бере участь у міському зльоті юних винахідників. Його пристрої займали призові місця на обласних та всеукраїнських конкурсах. Цього року старшокласник власноруч спроєктував портативний процесор.
Ним можна накачувати шини в колеса. Виготовлення цього пристрою я взяв компресор зі старого робочого холодильника та ресивер з іншого холодильника. Компресор має потужність у сто п'ятнадцять ват.
А от Сергійко, любитель шкільних дискотек, презентував власну світломузику.
Идея пришла обычно, просто хотелось разнообразить дискотеку какими-то новыми световыми эффектами, световыми эффектами, и идея пришла практически сразу. В интернете найдена была самая простейшая схема, собраны детали. В конце была собрана светомузыка.
Зліт юних винахідників проводиться щорічно у Кременчуцькому міському центрі позашкільної освіти. Цей конкурс популяризує технічну творчість серед молоді. Для юних техніків це можливість проявити себе і показати свій талант.
Наша мета – популяризація та пропаганда технічної творчості і пошук талановитої молоді. Але нас радує, що є такі діти, які приходять, у яких горять очі, які приносять нам свої цікаві роботи, захищають їх.
Незважаючи на юний вік учасників, роботи конкурсантів цікаві, складні і корисні. Наприклад, винахід Віктора під назвою «Чотири руки». За допомогою нього можна зробити рамку для картини правильної форми.
Цей пристрій зроблений з брусочків, також з шайбів, гайок, барашок. Він зроблений для того, щоб робити все, що потрібно зробити під прямим кутом дев'яносто градусів.
Незвичайну роботу презентував Микита. Із підручних матеріалів хлопець зробив модель військового корабля Т сто сорок один.
Корпус його зроблений з алюмінію. Ракети зроблені, виточені з дерева, оздоблені з залізом. Цей корабель робили на замовлення для країн НАТО.
За рішенням журі усі винаходи були на гідному рівні. П'ять чоловік отримали перші місця і незабаром поїдуть до Полтави на обласний зліт юних техніків.
Цього року у зв'язку з різким потеплінням на три тижні раніше стартувала навігація. По річці Дніпро вона розпочата шістнадцятого лютого і буде відкриватися поступово на ділянках між гідроелектростанціями. На двох ділянках від Дніпродзержинської до Кременчуцької ГЕС і від Кременчуцької до Канівської ГЕС навігацію буде відкрито десятого-одинадцятого березня поточного року. Досить ранньому відкриттю руху на Дніпро сприяли не лише погодні умови, а й оперативне виконання відповідних робіт з техобслуговування та ремонту судохідних гідротехнічних споруд. Танці, пісні та музика сьогодні лунали в читальній залі Центральної міської бібліотеки імені Горького. Чарівні ельфи здійснили незабутню подорож разом із читачами бібліотеки. Куди помандрували учасники незвичного читацького заходу, дізнайтесь із наступного сюжету.
Ельфи, лісові феї, чарівники та інші казкові герої сьогодні завітали до читального залу бібліотеки імені Максима Горького. Казкові персонажі привітали читачів з відкриттям року англійської мови, а ще оголосили приємну новину.
Бібліотека – третє місце, тобто не робота, не дім, де ми завжди буваємо, а те місце, куди можна прийти, випити чашечку кави, поспілкуватися з друзями, послухати музику, а можливо просто посидіти в тиші, тому що тут є зона Wi-Fi безкоштовна, і я так вважаю, що це досить непогана ідея, і подивимося, як вона буде працювати.
На творчій імпрезі слідами ельфів мандри Середзем'ям казкові персонажі проводили для гостей заходу конкурси, виконували танці та ліричну музику на флейті. А ще на відвідувачів чекав фуршет, на якому можна було продегустувати чарівні напої.
Звісно, що тут ніяких алкогольних напоїв нема, а є такі чарівні зілля, напої, молодільні яблука. Тобто це все, що колись робили ельфи.
Читачі бібліотеки також прийшли на свято у костюмах. Зізнаються, на такій костюмованій вечірці вони вперше. І бути її частинкою їм неабияк подобається.
Вечірка ельфів, такого в нас ще не було.
Взагалі ми завжди підтримуємо дуже цікаві заходи, які влаштовуються в нашому місті. І я намагаюся теж брати участь у різних заходах. І цей захід не став виключенням, стало цікаво прийняти участь.
Однозначно вечірка вдалася.
Хокейний клуб «Кременчук» сьогодні на власному льоду у рамках регулярного чемпіонату України з хокею приймав білоцерківський «Білий Барс». Прогнозовано підопічні Дмитра Підгурського здобули перемогу у цьому поєдинку з рахунком вісім два. Матч бачив Дмитро Демиденко.
Команди підійшли до цього двобою з різними завданнями. Кременчужани ведуть боротьбу за перше місце у регулярному чемпіонаті, а барси теоретично мають шанси потрапити до плей-офф. Після тридцяти чотирьох матчів у наших земляків вісімдесят чотири очки, і вони поступаються Донбасу, лідеру першості, п'ятьма пунктами. Білоцерківці ж мають сорок шість очок і посідають п'яту сходинку у турнірній таблиці. Щоб потрапити до плей-офф, їм необхідно обійти харківський «Витязь». Останній випереджає барсів на одинадцять очок. Сумнівів щодо результату цього двобою, мабуть, не мали ані фахівці, ані уболівальники, причому обох команд. Надто вже велика різниця у класі між суперниками. Прогнози можна було робити хіба що на кількість закинутих шайб. Вже у першій двадцятихвилинці підопічні Дмитра Підгурського фактично вирішили долю зустрічі. Петранговський, Коренчук, Підгурський та двічі Гриценко засмутили голкіпера гостей Сергія Люльчука. Тож на першу перерву команди пішли за рахунку п'ять нуль на користь господарів. А ось у другому періоді несподівано кременчужани двічі пропустили, а закинути зуміли лише одну шайбу. Звичайно, це ніяким чином не могло відобразитися на підсумковому результаті, але додало думок головному тренеру кременчужан стосовно організації захисту нашої команди. Заключний відрізок гри пройшов дещо сумбурно, було багато видалень, багато помилок у гравців обох команд, а відзначалися тільки наші. Качмар та Петранговський довели рахунок до розгромного – вісім два. Такий результат зафіксувала фінальна сирена. Наступний поєдинок регулярного чемпіонату наші земляки зіграють двадцять першого лютого знову проти Білого Барсу, але вже на виїзді.
І на сам кінець випуску кілька слів про погоду. Завтра вдень буде сонячно, стовпчик термометра вночі покаже мінус три, мінус чотири, вдень плюс два, плюс три. Найцікавіші сюжети, підготовлені журналістами Кременчуцьких новин, дивіться ще на нашому каналі в Ютубі. Дякую, що були з нами, і на все добре.